Наша найкраща подружка.
Твоя, твоя.
Леся Нікітюк. М- моя найкраща подружка. Май, в майбутньому кума моя. Е, Ось, так що, да, все, показала обручку на тлі чуток про таємне весілля. Коротше, це ж те- теорія змови. Всі дивляться, що там за перстень в неї. Такий чи не такий, який.
Якщо включити метод спостереження реально і спостерігати за Лесею Нікітюк, дуже помітно, що вона реально не публікує фотографії в повний зріст. Вона не публікує фотографії з животом.
Мені, Мені взагалі здається, що вона вагітна.
<laughs> Так ми ж про це і розказали.
А на груди гляньте, а на груди гляньте.
Вже давно. От груди як збільшилися у неї.
Угу.
Ці груди, це ж е, вся країна спостерігала, як вона в цій програмі «Орел і Решка» в, лів... в цих в купальниках бігала.
Аквааеробіка.
Не виходить. Акваеробіка корисна для вагітних?
Ну да, вони що іноді жінки ще народжують прямо в воді. Може, Леся Нікітюк буде народжувати у ванні вдома.
Готується до пологів у ванній.